Вітаю, друзі! Я, як і всі тавроводи, зіткнувся з такою проблемою: гримить ляда. Шукав в інтернеті, багато чого робив. Ось, багато порад було там. Значить, що я зробив, щоб вона не гриміла? Ось тут резинки підставив, знайшов в інтернеті. Потім ось сюди наклеював шайбочку з газового шланга. Вона тут ідеально якраз підходить, щоб плотніше замок тримав. Це все мені допомогло, але не дуже. Ось. Потім я знайшов в інтернеті, хлопець сказав, що от сюди він вставив резинку, шланг, резиновий шланг. Це мені допомогло. Я це зробив, і воно мені допомогло. Ляда вже не гриміла. Я так їздив років два, напевне, 2 чи 3. Не, ну, неважно, декілька років, скажімо так, я їздив. Все нормально. І потім, ну, цей вже ущільнювач був потрісканий, передривнів, автомобіль з 2004 року. Я так зрозумів, що це не було міняне. Я вирішив поміняти. І вирішив, якщо поміняти, вже поміняв повністю. Повністю на весь багажник поміняв ущільнювач. Поставив резину сюди, шланг резиновий. Я закривати, ляда не закривається. Думаю, та що ж таке? Ну добре, думаю. Це плюс для мене, я витягнув шланг, ляда далі не закривається. Значить, що я зробив? Я ось тут підставив шайбочки. Зараз закривається ідеально і ляда не гримить. Так що, друзі, ловіть лайфхак. Ущільнювачі, нові ущільнювачі, якщо вони вже такі досить старі, вони, звичайно, вже сплюснулись, то їх треба міняти. Ось я поміняв. І зараз ідеально. Тут у мене дві шайбочки десь приблизно 0,8 мм. Ну, це треба вже індивідуально підганяти. Ось послухайте, як ляда закривається. Чудово. Як в іномарці. І нічого не дзенчить, нічого не дрібіжить. Все чудово. Ось так, друзі. Дякую всім за перегляд. На все добре. Мирного неба вам.